Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах, який називається «Грошовий мішок». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, давай починаємо. Я сьогодні взяла казкові карти, бо казкові архетипи краще і простіше трактувати. І так, починаємо наш розклад. І перша карта, яка ви, коли у вас недостатньо грошей. Тягнемо карту. Ось така карта. От, які у вас асоціації виникають. Хто ви, бачите, на карті три персонажі. Хто з цих трьох персонажів ви? Що ви робите? Про що ця карта? Яка ви, коли у вас недостатньо грошей? А друга карта – це яка ви, коли у вас достатньо грошей. І тягнемо карту. Ось така чудова карта. Теж тут багато персонажів. Подивіться уважно, на якого персонажа схожі ви, які асоціації виникають, про що вам ця карта говорить. А ми переходимо до наступної карти. І наступна карта – це які перешкоди заважають вам на шляху до грошей. Тягнемо карту. Ось така карта цікава. Про що вона вам говорить, які асоціації виникають, що вона вам підказує. І наступна карта – це що вам допоможе впоратися з цими перешкодами. Так, ось така карта. От, про що вона вам говорить, хто ви на цій карті, які асоціації у вас виникають стосовно цієї карти. І остання п'ята карта – це які ресурси допоможуть вам повністю поповнити свій грошовий мішок. І давайте, що нам пропонують карти. Цікаво, ось така у нас карта. Як ви вважаєте, про що вона для вас? Які у вас асоціації?
Як ви вважаєте, що хоче сказати вам карта? Давайте переглянемо ще раз всі карти цього розкладу. І так, перша карта – це яка ви, коли у вас недостатньо грошей. Ця карта, яка ви, коли у вас достатньо грошей. Це які перешкоди заважають вам на шляху до грошей, що допоможе впоратися з цією перешкодою і які ресурси допоможуть вам поповнити свій грошовий мішок. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас виникли асоціації стосовно карт. Якщо бажаєте пропрацювати свою грошову тему за допомогою маків, приходьте до мене на індивідуальну консультацію. Записатися на консультацію можна в приватні повідомлення. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Пока!